Три камені земного життя. Молитви мої короткі і зазвичай подячні, але буває, я щось і прошу собі. Зокрема, прошу потрібності, щоб я був потрібний іншим, щоб був потрібний Господу і був потрібний собі. Це три камені, на яких постає моє земне буття. Не порушуй чистоти роду, бо з роду все починається – родина, народ, родова мова і родова сила. Ти несеш, як краплина, цю ріку далі і не порушуй її чистоти і глибини. Тоді в минулому твоє буде радість і в майбутньому матимеш надію. В житті немає високої мети, то й не біда, не всі кораблі пливуть до Америки. Є човни, з яких ловлять для людей рибу, і є човники, що перевозять людей на переправі, і вони не в меншій пошані. Пливіть життям і тримайтеся берегів, і знайте, куди пливете. Коли це знаєте, можна покластися на течію, тоді течія тихою водою принесе вас туди. Хочеш бути здоровим? Хочеш, тоді ти вже одужаєш. І яким би я хотів бути? Мені дуже подобаються слова одного мудреця: пан своєї волі, друг своєї долі, слуга своєї совісті. Не воюй силою. Будь-яка сила викликає опір. Якби хтось із нас не поступався, рід людський давно згинув би. Коли ми не відповідаємо злом на зло, тоді зло захлинається і припиняється. Якщо відповідаємо, то отримуємо наступний удар зла, і так без кінця. Не похваляйся своїм хистом і не жертвуй усім заради свого ремесла, бо народжені ми не для ремесла. Воно дано в поміч нашим душам, які зліпив великий ремісник, і втішився. То й ми більше тішимося тим, що душа наша творить, а не руки й мозок. Не суди, бо немає справедливого суду. Не просівай добро і зло, бо людина зла хвилину, а добра день, і навпаки. Життя часто псує людську вдачу, але не псує людину, а наше недосконале око бачить її злою, недоброю, і навпаки. Немає вірної оцінки, немає справедливого суду, непомильне тільки милосердя. Якось молоді родичі сором'язливо запитали в мене, де б я бажав мати могилу і яку. І я відмахнувся від бесіди про це, і потім пожалкував. Це дуже природне запитання, і я мав би за нього бути вдячний їм. Відтак я написав кілька рядків, що можуть правити за мій короткий заповіт. Поховайте мене там, де і всі ховають. Я намагався бути таким, як усі. Камінь на могилі не обтяжить мене, бо я і сам був камінцем, що котився по цій землі, аби не порости мохом. Звичайно, добре б не щербити камінь різними написами, та коли вже хочете віддати шану звичаєві, то вибийте на тому камені слова від мене. Дякую тобі, Боже, що я жив на цьому світі.